Всіх вітаю! Зараз ми знаходимося на нашому будівельному підприємстві. Приїхало наше обладнання. Сонячні панелі, інвертори, акумулятори. Зараз будемо його вигружати, знімемо пару моментів, як упаковані, як вони доїхали. Знімемо для вас обладнання, яке у нас буде тут встановлюватись на підприємстві. Це фура. Все це сонячні панелі, а про них ви можете дізнатися у нас на сайті. Акумулятори потім. Це потужний трьохфазний інвертор Deye на п'ятдесят кіловат. Ідеальне рішення для промислових та великих приватних сонячних станцій. Також такі інвертора підійдуть на підприємства. Основні характеристики. Потужність п'ятдесят кіловат. Підтримка паралельного підключення для масштабування системи. Максимальна ефективність дев'яносто вісім відсотків. Зарядний розрядний струм п'ятдесят ампер плюс п'ятдесят ампер. Гібридний режим працює з мережею, сонячними панелями та акумуляторами. Інтелектуальне керування через Wi-Fi або мобільний додаток. Для чого він підходить? Сонячні станції з продажем надлишку в мережу, автономні системи з акумуляторним живленням, резервне живлення для підприємств та будинків. Також у нас є шести та дванадцяти кіловатні інвертори. Про них ви можете дізнатися у нас на сайті. Огляд потужного акумулятора для зберігання енергії. Це літій-залізофосфатні батареї ємністю триста чотирнадцять ампер годин та напругою сімсот шістнадцять вольт, що дає двісті двадцять п'ять кіловат годин енергії. Такі системи у нас дві, сумарною ємністю на чотириста п'ятдесят кіловат годин. Надійність та довговічність більше десяти тисяч циклів заряду. Висока потужність ідеально для сонячних станцій та резервного живлення. Безпека. Стійка до перегріву та глибокого розряду. Скільки енергії тут? Ваше підприємство може працювати автономно, без мережі. Зараз ця система вже встановлена на стійки, і скоро вона стане частиною потужної енергосистеми на нашому підприємстві.